За повідомленням естонської розвідки, у наступні тижні в Україні зросте інтенсивність бойових дій.
И как вас понимать?
Як зазначається, Україна продовжує завдавати глибоких ударів по російських нафтопереробних комплексах, показуючи тим самим здатність вражати цілі в глибокому російському тилу. Крім того, наносяться болючі удари по російським авіабазам, де базується тактична та стратегічна авіація. На Луганському напрямку тривають бої місцевого значення на лінії Куп'янськ, Макіївка, Сіверськ. В районі Авдіївки істотних змін не спостерігається. Однак Авдіївка, як і раніше, залишається головним напрямком наступальних зусиль Ерефії, адже їхній диктатор вимагає вийти на кордони Донецької та Луганської областей. У районі ж Роботиного росіяни послабили тиск, оскільки за останні дні понесли там величезні втрати. В той же час Збройні сили України продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Дніпра, готуючись до активізації боїв із приходом так званої «зеленки».
Ви знаєте, наш підрозділ стоїть на Горлівському напрямку з лютого місяця минулого року, і скажу вам, що е, ніяких там прям критичних стягувань не видно. Але ми ось вже два тижні маємо відрядження тут по Донбасу. Е, так, можу обізначити, що між Авдіївкою і Мар'їнкою, більш точніше сказати вам не можу. Е, так от інтенсивність боїв тут взагалі не можна по ній сказати, що схоже на те, що вони накопичують сили або стягують, або ще щось. Ну, ми не бачимо дуже далеко в тил, ми по своїй специфікації, саме по своїй роботі бачимо там вглиб на десять-дванадцять кілометрів. Там все стабільно, підтягують Б К, підтягують особовий склад, який круглодобово веде бої проти нас. Може, щось глибше в тилах, там аеророзвідка і бачить, але зараз ми так глибоко не можемо зазирнути. Тому що, кажу, за інтенсивністю боїв, які йдуть зараз тут, де ми знаходимося, не можна сказати, що ворог там трохи став на паузу і щось накопичує, які, якісь зусилля, тому що це постійні артобстріли і обстріли танками, це постійні намагання прорватися до нас в тил, постійні боєзіткнення лоб в лоб. Тобто, я ж кажу, не, не можна тут кваліфікувати це все як підготовку до якогось більш масштабного наступу.
Пане Євгене, ще трошки процитую вам політику. Ясно, що ви знаходитесь на одному конкретному напрямку, говорити про всю лінію фронту дуже важко. До речі, і це окремий комплімент вам за те, що ви завжди про це кажете. Бо політико як робить? Вони беруть декілька коментарів українських військових, які теж знаходяться на різних якихось ділянках. Ну, от їм здається, що все пропало. Чи справді складна ситуація? Політико взяла три коментарі із багатокілометрової лінії фронту і багатотисячної української армії, ну і написало про те, що незабаром буде прорвана наша лінія оборони і будемо відходити. Отак вони роблять висновки. Ем, чи можете ви пояснити, як, враховуючи, що в нас дворічний досвід ведення цієї війни, в нас є фортифікації, в нас є вже досвід е, зупинки російських колон і військ, е, от такі алярмічні повідомлення, чи схожі вони на правду? Чи бачите ви, що справді може знайтись якась тоненька ланка на лінії нашого фронту і що все, все пропаде?
Ви знаєте, я трошки поясню вам бачення от вам і глядачам Дивіться, ось та смуга, на якій ми знаходимося, вимушені працювати зараз, на цій смузі бувають ситуації, коли одна і та сама позиція може переходити з рук то до ворога, то наші хлопці відбивають за день, може одна і та сама позиція тричі перейти з рук в руки, три-чотири рази. Чи можна вважати це проривом? Там, ну, хтось скаже, так, це прорив, бо захопили позицію. Але я вам хочу сказати, що думки про те, що станеться якийсь такий серйозний масований прорив лінії і ворог там просунеться знов на якісь кілометри, ну скажіть, будь ласка, за два роки після того, коли нам давали спочатку три дні війни, чи три, три дні витриматися, потім два тижні витриматися, ми вже два роки б'ємося, і на сьогоднішній день ніде по лінії фронту немає даже так, приблизно таких прецедентів, щоб ворог накопичив сили і взяв собі там за день пішов на півтора кілометри. Ну оце би я вважав проривом. Таких проривів в перспективі немає, я вам скажу відверто, навіть думати і допускати такого не хочу. Це перше. А друге, що рекомендував би, я не хочу ставити під сумнів компетентність і професійність ніяких видань, але скажу вам відверто, слухайте виключно офіційні заяви нашого військового командування. І не треба, і не, і не, і не треба без військового командування, щоб журналісти, які послухали трьох-чотирьох військових, робили висновки. Бо на секундочку лінія фронту – це не три-чотири військових, а у нас в пікселі на сьогоднішній день близько мільйона людей, і половина з них, може трохи менше половини, знаходиться саме на передовій. Ви ж знаєте, що скільки людей, стільки буде і думок. Хтось дуже виснажився, хтось був травмований, моральний стан у всіх різний. Тому я ж кажу, з трьох-чотирьох і навіть з десяти людей робити висновки, що там на лінії фронту, неможливо. І навіть умовно, там я, хлопці, які зі мною, які більш-менш намагаються працювати, підтримувати свій моральний дух, ми не дамо вам об'єктивну картинку, бо ми бачимо картинку локально. Нормальну об'єктивну картинку вам може дати як мінімум командування, яке відповідає за обширний напрям, мінімум там триста-чотириста кілометрів лінії фронту. Тому я ж кажу, коли журналісти когось послухали, зробили висновки, ну це таке, це не висновок, а чи чиїсь особисті думки, не більше, не менше.
Президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з президентом Фінляндії у Києві, де було підписано важливу безпекову угоду між двома країнами, заявив, що Росія з першого червня готує додатково мобілізувати триста тисяч військовослужбовців. Це нова, але цілком очікувана інформація про найближчі дії ворога на тлі планів там і заяв Кремля про створення нових дивізій, армій, формування військових округів та риторику з зазіханням вже на європейські країни НАТО. Також тут слід зважати, що окрім цієї заяви зараз у Росії оголошено весняний призов на сто п'ятдесят тисяч вояків, і приблизно така ж кількість має бути звільнена з лав російської армії, але, скоріш за все, значну частину оцих колишніх строковиків також переформатують у контрактники або добровольці, бо фактично от фінансові умови в Росії, аби вмирати за Путіна в Україні, цілком привабливі на тлі заробітків у депресивних таких регіонах Ерефії.
З цього приводу зазначу, що перед цим, буквально пару днів тому, заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький пояснював про певні зміни з підготовкою у ворогів. Що він сказав, що ворог зараз таки розробив програми підготовки підрозділів, які формуються з нуля, і для формування, наприклад, піхотного батальйону, який готовий до використання на полі бою, відводиться двадцять сім днів. Це насправді малий час, і такий короткий термін навчання означає, що якість такого поповнення буде низькою, але ворог цілком свідомо йде на те, щоб використовувати це гарматне м'ясо для досягнення тих цілей, які ставить політичне керівництво Російської Федерації. Але це регулярне поповнення російських військ все-таки дозволяє компенсувати і втрати на полі бою, і збільшувати чисельність. Нагадаю, що зараз сухопутний компонент ворога на наших територіях нараховує чотириста сімдесят чотири тисячі російських військових, а до початку двадцять четвертого року цей показник коливався десь чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят тисяч військових. Тобто є нарощування певне, і за рахунок цього формуються певні резервні полки і додаткові підрозділи. Але треба розуміти, що чисельність – це одна ситуація, а інша ситуація – це забезпечення цих ворожих сил технікою і озброєнням. І тут у противника дійсно є певні проблеми, тому що зараз десь вісімдесят відсотків того озброєння, яке постачається для укомплектування цих підрозділів у Росії, є з запасів або те, що відремонтовано саме з залишків або з арсеналів, які поволі вичерпуються. Але якщо ми зберемо все докупи, всі ці заяви пов'язані з очікуванням нової мобілізації, новим призовом, зброєю, то в будь-якому разі можемо зробити висновок, що мінімальний час, який необхідний для формування нових частин і нових резервів російської армії з використанням оцих людських ресурсів і оцих очікуваних надходжень техніки, становить десь в межах трьох місяців. Тобто таким чином можна зробити припущення, що дії противника, які там спрямовані на підготовку нового етапу наступальної операції, може будуть проведені лише там в кінці літа або на початку осені.